До бою.
Команда до бою. Біжимо разом з хлопцями.
У нас два С один «Гвоздика».
Давай один снаряд вогонь.
Сахарок піймав F P V.
І зала.
Плюс-плюс.
Що там, Сергій? Давай, давай. Слідкую за небом.
Відновлю наведення та один заряджай.
Плюс. Прямуємо на К С П батарею. Покажемо, як відбувається управління артилерійським боєм. Знищимо живу силу противника чи відпрацюємо по укріпрайонах противника.
І зараз заїжджаємо вже в район, де працюють активно розвідувальні засоби противника, в тому числі F P V-дрони тут багато літають, кажуть хлопці, ну і інші Б П Л А. Тут уже противник дуже уважно слідкує за переміщенням.
Слідкую за небом. Зараз три зали, два суперкама, Орлан. Ну, це що в нашому районі.
Вже Віталій ще, блядь, сильний розхід снарядів.
Перемістилися на К С П батареї.
Вроде бы корректура не пиздата, блядь.
Тут зараз хлопці працюють, управляють вогнем артилерії.
Питаю Рафтика, у вас там снаряд, зарядка, каже, що да.
Кажуть, що може бути контрбатарейна боротьба.
Може і до того, що, блядь, може в одному більше. Так, дивіться там акуратно. Сахарок піймав F P V.
І зала.
Плюс-плюс.
Сразу черговий він всіх оповіщує, що в районі виконання є небезпека для життя і здоров'я особового складу. В принципі, робота влаштована нормально, можна працювати.
Уже люди, які працюють на К С П батареї, вони вже виросли в цьому підрозділі. Ізначально Єгор був заряджаючим. Потім ми його відправили на навчання, він нас став навідником. І вже на даний момент він коригує вогонь своїх колег, які в машині знаходяться в бойовій, а він коригує їхній вогонь, вже заступає, ну, в принципі, на посаді офіцера.
Поки мені скинули координати, я починаю вираховувати ціль. Хлопцям дав команду, щоб вони бігли до машини, виганяли машину, починали наводитись. Після цього, коли він, вони наведуться, я даю їм вже готові координати, по яким вони будуть відпрацьовувати. Як відпрацюють, то можуть відпочивати.
У нас два С один «Гвоздика», да, яка, до речі, теж досить ефективно працює і вражає як піхоту ворожу, легкоброньовані засоби, бліндажі, ВОПи, так і досить ефективно теж використовується в контрбатарейній боротьбі.
Що там, Сергій?
Давай, давай.
Оп, оп.
Роботи хватає. Зараз тим більше так як ворожі всі угрупування так якби накопичуються і збираються йти, я так розумію, в наступ, то хватає тут ідеї і, відповідно, їхня розвідка і прощупування нас.
Ну і півішки прилітають з РПшкою на борту.
Досвід.
Ну, дав Бог, що ну, не попадало по нас прямо. Прильоти в десяти метрах були, сто п'ятдесят другий танчик і сто двадцятий теж працював по нас. Це вже не пристрілка, це вже практично в цель. Але слава Богу, все минулося. Всі цілі і техніка ціла.
Плюс прийняв, дякую. До бою.
Команда до бою і біжимо разом з хлопцями.
Давай один снаряд вогонь.
Один пішов.
Відновлю наведення та один заряджай.
Плюс.
Минутка.
Вогонь.
Заряджені наведення. Постріл!
Давайте швидше, бо приходить прямо сюди, бачите?
Отак відбувається робота артилеристів морської піхоти на південному напрямку. Відпрацювали і в укриття.